Травневе місто. Пілотний проєкт культурного дозвілля для кіровоградців та гостей обласного центру започаткувало управління культури міськради. Для цього випустили ось такі інформаційні листівки і розповсюдили у закладах. У такий спосіб щомісяця інформуватимуть про цікаві культурні заходи. На травень запланували фестиваль дитячої творчості. Він пройде чотирнадцятого травня біля краєзнавчого музею. Також запрошують на безкоштовні піші екскурсії вулицями міста. Завершить травневі заходи двадцять восьмого травня туристично-краєзнавчий фестиваль на Козачому острові.
Ми долучаємося до цього фестивалю. Наша участь буде така своєрідна. Ми хочемо презентувати роботу нашого закладу і хочемо презентувати такий новий для нашої області і міста туризм як активний відпочинок. І дитячий туризм в першу чергу, так як ми є дитячою установою.
Хотілося б все-таки довести цю інформацію і запросити, щоб не було у наших мешканців, що вихідні, а ми сидимо вдома, ми не знаємо, що робити. Хочу зазначити, що чотирнадцятого травня ми розпочинаємо акцію «Мистецькі вихідні», і розпочнеться вона фестивалем дитячої творчості на площі біля кібернетичного коледжу. Розпочне свою акцію об одинадцятій годині. Тобто буде такий